Дісталося вчора й Запоріжжю. Там внаслідок російської атаки загинуло троє людей, 34 зазнали поранень. На об'єкті критичної інфраструктури, куди влучила ворожа ракета, і досі розгрібають завали на підприємстві та прибирають територію поруч. Що відбувається сьогодні навколо місця влучання російської ракети та у якому стані поранені, дізнавалась наша кореспондентка Єва Миронова. Вона з нами на зв'язку. Єво, вітаю. Розповідай, яку інформацію маєш.
Вітаю, Ольга. Так, на території поруч з підприємством вже загалом закінчилися роботи з прибирання. Втім, деякі будівлі не підлягають відновленню, як от крамниця, де ми зараз перебуваємо, яка вчора повністю вигоріла після удару. Втім, людям все ще надається допомога, працюють волонтери в сусідньому дворі. Я нагадаю, що вчора приблизно о 9 годині ранку росіяни завдали двох ударів по Запоріжжю, влучили по підприємству. Як ви зазначили, 34 людини поранені, троє загинули, 19 людей ще й досі в лікарні. Давайте послухаємо коментар лікаря.
До лікарні надійшло 18 постраждалих, з яких один неповнолітній, йому була надана допомога і він був переведений до обласної дитячої лікарні. І один пацієнт, якому також була надана допомога, і був переведений з опіковою травмою до профільного відділення іншого стаціонара. Також один пацієнт отримав амбулаторну допомогу і знаходиться вже не в лікарні. По іншим пацієнтам наразі стан багатьох важкий, вкрай важкий.
Комунальники вже закрили вікна у 5 багатоповерхівках і одному будинку приватного сектора. До райадміністрації за матеріальною допомогою про пошкодження житла звернулися 79 людей. Про подробиці вчорашньої трагедії дивіться в нашому матеріалі.
Взрыв, звісно, був жахливий. Просто жахливий. Два взрыва, і перший, і другий дуже жахливий. Ми думали, що в нас дом все так знесло. Так дуже страшно було.
Комунальники розчищають завали та прибирають територію підприємства, куди поцілила російська ракета. Продавчиня Ольга, яка працює поруч, каже, їй просто пощастило.
Було дуже гучно, дуже страшно було. Поранені були на зупинці. Перший так ще, а другий взагалі дуже страшно. Поруч зовсім було.
Місцеві жителі зізнаються, не всім є куди ховатися під час повітряної тривоги, тому зазвичай вони залишаються вдома.
У нас нікуди, в нас ось де завод ЗТЗ, в нас там є Эти, ну, це ж, як воно, бомбоубіжище. Ну, туди, щоб спуститися, ну, я, наприклад, не можу. А так у нас же немає ніде, щоб спрятатися. Немає. Може, там де-то в городі є, у нас немає, от тільки возле ЗТЗ.
А от в будинку Тетяни сховище є. Під час атаки жінка була на роботі, а її мати і донька ховалися від обстрілу там.
Було дуже громко. Перший, мабуть, далі трошки був, а другий вони вже спустилися. Ну, повилітали стекла. Так нормально. Прибираємо тепер. Ну, вікна повставляють, з ДСП вони позашивають, а далі тоді треба куди там, ЦНАП обращатися.
В Запоріжжі пошкоджено майже десяток багатоповерхівок і приватних будинків, зруйновані магазини, постраждав громадський транспорт. Профільні служби оперативно почали долати наслідки атаки.
Я слышала только на улице взрыв.
Я чула лише на вулиці вибух.
Очень было страшно, конечно. Люди бежали в разные стороны.
Дуже було страшно, звісно. Люди розбігались у всі боки, ну дуже страшно.
Это как бы да, конечно. Очень страшно. <laughs> Приводим в порядок, должны приехать ребята, застеклить окна.
Приводимо все в порядок. Мають приїхати хлопці, засклити вікна.
Нам еще повезло, конечно.
Нам ще пощастило, звичайно.
Наши девчата там копейка очень сильно пострадали.
Наші дівчата там в іншій аптеці дуже сильно постраждали.
Хорошо, что живы, здоровы.
Добре, що живі, здорові.
Конечно, трясет немножечко, но ничего. Живы, слава богу.
Протягом дня постраждалим надавали всю необхідну допомогу – від речей до тимчасових матеріалів для закриття вікон.
Алло.
Так сказали, можна подзвонити на 1580 і у 102, дати заявку, то повинні прийти допомогти.
До ліквідації наслідків було залучено близько 150 одиниць техніки та півсотні комунальників. Соціальні служби вже обстежили понад 60 сімей, серед них люди з інвалідністю, багатодітні, внутрішньо переміщені особи. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».